Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. У цьому відео ми розглянемо, як поставити на свій телефон мессенджер Signal. Отже, для початку нам потрібно його завантажити. Відкриваємо Google Play і вводимо назву месенджера. Натискаємо Install. Якщо у вас телефон українською, це завантажити. Забігаючи наперед, потрібно написати ваш номер телефону, на який прийде код. І після цього код потрібно ввести. Так що підготуйте свій номер телефону. Після того, як ця програма інстальована на ваш телефон, проходимо реєстрацію. Для цього натискаємо «Відкрити», «Продовжити», дозволити доступ до контактів. І бачимо в лівій графі у вас код вашої країни, а далі набираєте номер. Натискаємо «Продовжити». Чи дійсно це ваш номер? Натискаємо ОК. Так, бачимо, що ось прийшла смс, а також автоматично прийшов код, так само у вас ввівся в телефоні. Придумайте собі пін для входу. Ваше ім'я. І ось ваш месенджер Сигнал уже встановлений в телефоні. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і всього вам найкращого.